Long ago, wise men were walking through the desert over there. They were running away from this world.
Рахувати по тілу удари, синці і поламані мрії, рахувати по тілу сліди тої любові, яка так і не стала любов'ю, безпомічними рухами пальців набирати той номер, шепотом тихим, щоб ти не почув, просити в чужих допомоги. Вони мене тепер від тебе лікують, не знають, що ти вже хронічно в мені, на мені. Ярлик, ярлик, тут знову цінник, люди, темрява і божевільний страх. Можливо, сон, неправда, можливо, я прокинусь. Хоча я ж більше не людина, я тепер товар. Я не знаю, що таке бути матір'ю. Я не почую сміху дитячого, не поведу у школу, не витру сльози. Я не почую плач дитячий, його ніколи не буде. Мені ніколи не стати дівчиною журналу, такою усміхненою красунею. Мені ніколи не чарувати поглядом та не знати, що таке бути бажаною. Я дивлюсь у дзеркало і бачу лише страховище. Я думаю, напевно, я краще себе знищу. Синці зникають швидко, лише на серці тисяча рубців. Я залишаюсь сам на сам з тим болем, що живе лише в мені. Я б назвала тебе Андрійком, я б купила тобі колиску, я б навчила тебе любити, якби ти не був мертвим, якби я не стала вбивцею. Моя сім'я з картону, дитина в мене на маленьких батарейках. Моя любов нікому не потрібна. Говорять, що вбиває смерть, мене ж, здається, вб'є самотність. Мамо, у нас знову немає що їсти. Мамо, чому ти знову плачеш? Чому так холодно? Невже нам потрібно весь час ховатись? Мамо, чуєш? Я вірю, що, можливо, колись стане краще. У мене в голові війна, вона вірвалася у двері та серця. Я бачу силует її в вікні, я бачу битви замість снів. Я чую постріли та кроки ворогів. Так ніби я мішень сьогодні, завтра та навічно.
Мої ні загубились в безмежності. Ти насильно був першим. Ця ніч стала хронічною. Мене тепер ніхто не врятує. Я не вірю, що може бути по-іншому.
That's coming out of stones. It's time to get the stones out and figure out this world. Catch this fire that's coming out of stones. Time to get the stones out and figure out this world. Catch this fire that's coming out of stones. It's time to get the stones out and figure out this world. Catch this fire that's coming out of stones.